Якщо ви шукаєте легке чтиво, ідіть повз, адже тут буде боляче і моторошно. Мова піде про книгу «Сад метеликів» Дот Гатчісон. Ця книга подарувала мені бурю емоцій, і якщо ви шукаєте щось, що зможе вас зацікавити, шокувати або налякати, то це саме те, що вам треба. Перейдемо до анотації книги і особисто моїх вражень від неї. Неподалік від затишного маєтку є прекрасний сад. Тут живуть викрадені молоді жінки, чия шкіра вкрита татуюваннями метеликів. Їх утримує тут садівник, жорстокий збочинець, одержимий колекціонуванням унікальних експонатів. Але нарешті про таємничий сад стає відомо, і одна з тих, хто залишилась жива з його колекції, дає свідчення. Агенти Віктор Гановеріан і Брендон Едісон мають завдання розплутати одну з найогидніших справ за всю свою кар'єру. Утім, дівчина, яка називає себе Майєю, і сама по собі та ще загадка, вона розповідає агентам про життя в саду, страшну історію садівника, людини, яка ладна на все, щоб утримати красу в полоні. Але що більше агенти дізнаються, то частіше замислюються над тим, що саме дівчина й досі приховує. Насправді, ця книга, вона мене вразила. От вона може зламати слабку людину своїм тяжким сюжетом. Одразу хочеться попередити про те, що якщо вам немає вісімнадцяти років і ви морально не готові читати щось тяжке психологічно, бо воно може вас травмувати, травмувати, краще не треба. Історія, в яку я закохалась та водночас її зненавиділа. Історія, яка подарувала мені сльози, біль, огиду, страх, співчуття. Вона перевернула моє враження про красу. Хотілося б виділити цитату, яка мене зацікавила і, можливо, вона зможе зацікавити вас ще більше в тому, щоб прочитати цю книгу. «Краса швидкоплинна», – сказав він мені під час нашої першої зустрічі. Він був певен цього, а тому хотів подарувати своїм метеликам таке от химерне безсмертя. Чесно кажучи, я впевнена, що кожен зможе знайти глибокий сенс у цій книгі. Вона подарує вам віру в те, що кожен жах колись закінчиться, рано чи пізно. Інколи не настільки рано, як би нам цього хотілося. Ця книга здатна запевнити в нас в тому, що справедливість є, вона існує, навіть якщо здається, що цьому не бувати.
Чесно, моя оцінка десять з десяти. Я щиро рекомендую цю книгу, адже коли ти починаєш її читати, ти потребуєш того, щоб дізнатися, що буде далі. Ти не можеш відірватися від неї, вона затягує, вона дивує своїми неочікуваними поворотами сюжету. І чим далі ти поглиблюєшся в розповідь Майї, тим більше ти дізнаєшся жахливих, огидних фактів про цей сад. Тому для тих, хто хоче прочитати щось, що може їх зламати і зацікавити, будь ласка, "Сад метеликів" Дот Гатчісон. Моя щира рекомендація. Всім дякую за перегляд. Па-па!